Тож, ми прокидаємось, і що ж ми зазвичай робимо? Ми беремо телефон і зазвичай починаємо просто в ньому сидіти, лежати і щось робити. Тому для того, щоб не витрачати цей час даремно, сьогодні ми беремо в руки телефон, або краще, звичайно, його не беремо, і починаємо в ліжку виконувати такі вправи. Починаємо сьогодні працювати зі стопами. Тобто ви просто берете і на себе натягуєте одну стопу. Не просто, от дивіться, є велика різниця між тим, що коли у нас взагалі вони розхлябані, як зараз, а ми її на себе прямо натягуємо сильніше. Натягуємо, щоб ви відчували, що у вас ось тут прям дотягується, дотягується, дотягується. От ви лежите і починаєте, ми тільки прокинулись, ще нічого такого не хочеться робити, ніби вже хочеться так якось і розім'яти спиночку чи щось зробити, але ще трошечки лінь, ми ще досипаємо, і ми починаємо прокидатися, бо починають працювати стопи. Далі ми починаємо працювати пальчиками. Ми робимо ось так пальчиками, ми згинаємо пальчики і працюємо пальчиками. Щось там дивимось, ще щось виглядаєте, працюєте, можете разом почати працювати вільною рукою, тут дивитесь, а тут ще продовжуєте працювати лівою рукою. І працюєте собі, працюєте. Це все, в принципі, на ваш розсуд. Стільки часу, скільки у вас є, можете стільки цьому часу і приділяти. Мінімум, ну, бажано секунд по 30, в принципі, зробити на кожну вправу, щоб ви могли так гарно, класно прокинутися. Йдемо далі. Після того, як ми закінчили з нашими пальчиками, що ми можемо зробити? Ми витягуємося, відкладаємо телефон і тягнемося. Тут що необхідно зробити? Ми маємо повністю витягнути наше коліно. Тобто, щоб ось це у вас виглядало ось так. Ви витягуєте коліно, ви витягуєте повністю стопу, ви робите так, щоб у вас ось це все аж натягувалось, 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 щоб у вас отак от проглядалися гарні ваші м'язи, і ви витягуєте. І поки що ви просто в цілому працюєте тільки на те, щоб трошечки витягнулись ноги, що ми не починаємо переходити до нашого корпусу, ми просто поки що працюємо нашими ніжками. І ось ви собі лягли і ніжками туди, і на себе ніжками зробили флекс. Тобто стопами продовжуємо працювати. Знову витягнули і зробили до себе флекс. Витягнули і зробили флекс. Витягнули, зробили флекс. Витягнули, зробили флекс. І разом з цим ми поки що витягуємо просто ручки наверх. І дивіться, я коли дотягую, Я ще корпусом знову-таки не працюю, я пропрацьовую тільки все інше для того, щоб пішов потік енергії, для того, щоб тіло поступово прокидалося, а не було такого, що все, стали працювати і тілом туди-сюди похрускали. Ні, спокійнесенько я ось тут витягую лікті. От як я витягую коліна, я їх прям, зараз вони в мене розслаблені, а зараз я їх, бачите, натягнула. Яка стала різниця в ногах, в колінах, в м'язах. З ліктями я роблю те саме. Отут у мене такі вони ніякі, а тут я їх аж дотягнула, щоб отут от в кістях ви аж наче так дотягували кішечкою. І у вас так само отут все має працювати, дотягувати, щоб ви відчували, що ви ось тут робите ніби як кидок, і тут у вас аж дотягується. І ви разом з ніжками і з ручками робите дотяжку назад. Дотяжку назад. Дотяжку назад. Дотяжку назад. І ще трошечки. Дотягнулись назад. Маєте вже відчути, що у вас, в принципі, вже нормально так працюють м'язи, що вони вже так трошки починають навіть горіти. Назад і останній назад. Тепер починаємо потихеньку переходити до нашого корпусу. Знову таки в цьому положенні поки що спокійно. Ми просто згинаємо одну ногу, починаємо дотягувати ось тут. Тут в чому принцип? Ви не просто отак взяли і всім тілом скрутилися, як ви скручуєтесь зазвичай. Ні, ви берете, у вас точечки, ваші 4 точечки, ось це стегна, плечики, вони лежать. І тепер у вас одна нога згинається, точки лежать, точки лежать, одна точка піднялась і пішла в протилежну сторону. А бачите, плечі у мене лежать. І я поки що от стільки, скільки можу, сама дотягую туди, дотягую, а плече у мене навпаки йде назад. Я себе намагаюся підкрутити, як в різні сторони розкрутити. Раз. І повернулася. І знову роблю все те саме, просто на іншу сторону. Раз. І повертаюся. І знову на ту. Раз. І повертаюся. Раз. І повертаюсь. Тобто, в принципі, нічого такого надто складного ми не робимо. Це ще не кінець. Що ми ще можемо зробити на ліжку, не встаючи? Тепер, коли ми трошечки вже прогріли корпус, ми можемо скрутитися сильніше. Тобто, ми ось тут тепер, лежачи, просто беремо себе ще отут, от, дотягуємо, дотягуємо, дотягуємо і трошки ніби як такий кач поробили, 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 отут от рукою себе аж подотягували і повернулися назад. І знову на іншу сторону, аж туди перетягнули, перетягнули, дотягнули ручкою і повернулися назад. І знову туди оп, Дотягнули, дотягнули, дотягнули. Назад. І знову дотягнули, дотягнули, дотягнули. Назад. Що ще в такому цікавому положенні ми можемо зробити? Беремо до себе ногу і дотягуємо, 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 міняємо, дотягуємо, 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 міняємо. Проте не забуваємо, що це ми все робимо тоді, коли нам хочеться відпочити. Тобто, скоріш за все, в руках у вас все-таки телефон є. Робите пам, пам, пам. Міняєте, скролите, просто не будете тоді змінювати руки. Продовжуєте це все робити, дивитесь в телефоні, TikTok, YouTube, читаєте повідомлення, але продовжуєте працювати з тим, як ми працюємо, в принципі, зараз. Це ми пропрацювали трошечки з ручками, з ніжками, але хочеться більше корпусу, хочеться якось так розім'яти спину, щоб встав і було легко. Що будемо робити? Таке дуже легеньке, дуже доступне для всіх. Ми привстали на лікті. В ногах можна їх повністю витягнути, можна трошки зігнути, тут як вам зручніше. Тут вже доведеться телефон трошки відкласти. І ми стоїмо на ліктях. Бачите, я зараз провалилась всередину. Тобто у мене грудна клітина провалена всередину, плечі сховані, нічого нема. І я якраз на супротиві і ліктями впираючись у матрас, боляче вам не буде. Ви починаєте, ви всередину ніби так скукожились і починаєте відкриватися тут назовні. І прям сильно у вас голова має тепер між вашими плечима впасти назад. І знову повернутися. Тобто ваша голова робить ось це. Ви відкриваєтесь тут і виштовхуєте грудну клітину, а голова закидається назад. І повертається вперед. І знову закидається голова назад. І повертається вперед. І знову закидається назад. І повертається вперед. Може бути трошечки дискомфорту в плечах, бо вас ніби відпускають плечі. Це абсолютно нормально. Зараз ми зробимо так, щоб плечі розслабились саме після цієї вправи. Ви зробили все те саме, просто лягли ось так. І тепер, вже розуміючи, як ви маєте вигинати грудну клітину, проте у вас вже не буде ось тут супротиву в плечиках, робите все те саме, тільки виходите наверх з рівними руками, а головою ніби входите всередину. Тобто у вас має бути отакий принцип, ви піднімаєтесь і опускаєтесь. У вас зараз голова ось так буде заходити всередину. Ви прогинаєтесь і опускаєтесь назад. Знову прогинаєтесь і опускаєтесь назад. Знову прогинаємось І опускаємось назад. Прогинаємось і опускаємось назад. Для тих, кому мало, а бажано, щоб всім було мало, ще треба зробити таку вправу. Ми вже сіли, знову таки, окей, ви сидите з телефоном, і ви робите те саме, що ви вже вмієте, тільки сидячи. Розкриваєтесь назад, аж туди сильно-сильно-сильно. І повертаєтесь знову, але бачите, я заходжу ніби всередину, прямо аж скукожую всередину. Знову вертаюсь, аж туди витягую. І заходжу знову всередину. Витягуюсь і заходжу знову всередину. І витягуюсь, і всередину, і витягуюсь, і всередину. Ще, що можна зробити сидячи? Ви сидите, ви сіли, ви витягнули ваші ніжки, сидите, щось там дивитесь, але навіщо дивитися так? Да, чи так ви дивитесь? Якщо це дуже зручно. Можна зробити незручно, проте корисно. Туди потягнули руки і сидите, дивитесь, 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 дивитесь. Дуже важко, повернулись назад. Знову потягнулись. Дивитесь, дивитесь, дивитесь. І назад. Хто може поставити на пальчики, супер. Зробили на себе ніжками флекс. Поставили до пальчиків, дивимось, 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 дивимось. І вертаємось назад. Тобто вам не треба поставити, прямо час там сидіти. На декілька секунд. Затримались, повернулися назад. Затримались, повернулись. Все-таки таке переключення уваги для зору не надто корисно, тому цю вправу ми не виконуємо дуже довго, і ми дивимося, ми не читаємо, там є якісь мілкі елементи, в принципі, ми не зможемо прочитати, бо це просто незручно. Якщо ви дивитесь, наприклад, якесь відео на Ютубі, то отак от буквально там 2 хвилиночки це можна зробити, але все-таки робимо його недовго для того, щоб не навантажувати наші очі зайвий раз. Бо ми і так весь час навантажуємо їх нашими телефонами, комп'ютерами, планшетами і так далі. Ще буквально декілька вправ з тим, що ми сидимо в телефоні, і що ми можемо ще зробити. Ми одну ногу так склали, трошки потягнулись, потягнулись, потягнулись і поміняли. Потягнулись, потягнулись, потягнулись і поміняли. І знову потягнулись, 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 поміняли, потягнулись, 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 поміняли. Тобто, в принципі, оця вся руханка, вона створена для того, щоб ми робили вправи досить швидко. Тут буде мало повторень, просто будуть багато різних вправ, які ми зможемо робити. Якщо ми кожну вправу зробимо буквально 4-8 Повторень, то цього буде вже достатньо для того, щоб швидко прокинутись, бо, як ми пам'ятаємо, цей курс створений для того, щоб швидко це робити впродовж нашого звичайного дня і впродовж наших звичайних справ. Тому ось ця руханка, вона розрахована на те, що, в принципі, у вас є хвилиночок 5 у ліжку, і ви зможете їх використовувати саме для того, щоб трошечки розім'ятися. Тобто це не основна і не єдина вправа на ваш день. Далі буде ще, але навіть якщо ви зробите тільки це і нічого більше, це вже буде краще, ніж взагалі нічого.